Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді і в царстві. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжимо тему і розглянемо значення Царства Небесного. Минулий раз ми просто задалися питанням, що собою представляє Царство Небесне. На основі притчів ми можемо побачити, яким воно може бути або яким воно є, тому що сказано подібне. Сьогодні ми чітко визначимося на основних віршах, які описують, що собою представляє Царство Боже. І так, Царство Боже – це в першу чергу наявність Божих цінностей, наявність небесних цінностей. Коли ми читаємо історії, які розповідав Ісус Христос, вони чітко і конкретно е, деталізують це питання. І так, Матвія двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш сказано: «Будьте готові, е, прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них? Блажений той раб, що пан його прийде та й знайде, що робить він так. По правді вам кажу, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб схож, скаже у серці своїм: забарився мій пан прийти, і зачне бити товаришів своїх, їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. Минулий раз ми вже говорили про несправедливого управителя, який також певною мірою представляв Царство Небесне. І ось тут знову ж йде розділення на вірного раба і злого раба. Матвія двадцять п'ятий розділ сказано: «Тоді скаже цар, я голодував, і ви нагодували мене, прагнув, ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, ви мене одягли, слабував, ви відвідали, у в'язниці і прийшли ви до мене». І так, перше питання, або перший тезіс, це те, як ми сьогодні ставимося до наших ближніх, буде характеризувати, потрапимо ми в Царство Небесне, або, верніше, чи знаходимося ми вже тут, в Царстві Небесному. Тому що апостол Павло, пишучи до римлянам в чотирнадцятому розділі і сімнадцятому віршові сказано: «Бо Царство Боже не пожива і питво, а праведність, мир і радість в Святім Дусі». І так, правда, мир і радість. Ось що є Царство Небесне. Вона не є якби матеріальним. Далі Матвія, сьомий розділ і двадцять перший вірш освітлює нам слідуюче питання. Царство Небесне – це життя з Христом.
Не кожен мені, хто каже: Господи, Господи, увійде Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. В цьому ми могли переконатися зі слів, які ми тільки що перечитали в Матвія двадцять четвертому і двадцять п'ятому розділі, де сказано про вірного і невірного раба, про тих, які відвідували або не відвідували, ті, які ставилися добре до ближнього свого чи по злому. І саме в цьому заключається Царство Небесне. Царство Небесне, воно духовне, але не по природі, а завдяки духовним цінностям. Ось, наприклад, коли я бо, кажу я бо вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників фарисеї, то не війдете в Царство Небесне. І так, наша праведність має бути більша або краща, або сильніша за праведність наших ближніх. Тобто ми не повинні звертати увагу на те, як живуть інші, оцінювати їх, адже ми для того порівнюємо. Людині, в людині є така здатність або свойство, що вона порівнювала. Хоче вона того чи не, вона зрівнює себе. Якщо вона бачить, що вона краща, вона вважає, що вона більш достойніша. Але не завжди так відбувається. І так, Христос говорить, що ми маємо слідувати за Ним. Тому що Царство Боже – це праведність, мир і радість, і виконання волі Божої. Сказано, кого поставить, хто ж вірний і мудрий раб, як пан поставив над своїми челядниками? Той, хто виконує волю Господню. Далі ми читаємо про те, що Царство Небесне – це не просто виконання волі Божої, це не просто сліпе слідування якимось правилам і уставам, а це також і прийняття спасіння, прийняття дару. Не завжди людина готова приймати щось від іншого. Знову ж, людина, в людини здатність або стремління досягти чогось своїми зусиллями. І Господь, коли пропонує спасіння, не завжди людина може або хоче приймати його. Матвія двадцять другий розділ сказано: Царство небесне подібне цареві, що весілля справляв був для сина свого, і послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Ми читаємо притчу про те, що одні не хотіли прийти. В іншому місці ми читаємо про те, що ті, які прийшли, вони прийшли зі своєю одежею. Знову ж вони прийняли якби частково спасіння від Господа, але намагаються докласти зусилля для того, щоб оправдатися, досягти чогось.
Господь дає повністю спасіння, і ми його приймаємо. Наші вчинки, наші діла, про які ми говорили з самого початку і читали Слово Боже, вони ці слова говорять про те, що це є наслідок, це якби результат того слідування за Господом, а не просто сліпе виконання законів уставів. Це по-перше. А по-друге, в... ніщо з нашої сторони, ніяке паломничество, ніяке поклоніння, ніяке служіння не зможе додати нам спасіння. Воно або є, або його нема. Ми його приймаємо або не приймаємо. Ми визнаємо, що Христос окупив нас повністю, або не визнаємо. Це залежить, знову ж, від нас. Далі ми читаємо про те, що ми вже говорили про те, що Царство Боже, е, сказано Іоанна Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш, від днів же Іоанна Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою. Далі сказано, одному дав п'ять талантів, другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. Шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. І Коринфянам три вісімнадцять, друге. Ми ж відкритим обличчям, як у зеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. І так, Царство Небесне – це важка духовна праця. Це потрібно працювати, преображатися, змінюватися, потрібно рости, зрощувати в собі те, що нам дано. Господь дає нам спасіння. Він дає нам завдаток праведності, миру, радості. Він наповнює нас бажанням виконувати, але уже від нас залежить, продовжимо ми це чи ні. Людині даний дар, скажімо, музикальний, але якщо вона не займається, якщо вона кожен день не тренується, це може бути втрачено. Вона може частково або слабо потім відтворювати якісь твори, які вона пам'ятала, але вже не настільки досконало і професійно, так і в духовному житті. Все це дається як зачаток, як основа, але ми маємо вибрати для себе. І ось нам потрібно прийняти цей дар, зрощувати його, і це буде Царство Небесне. друге Петра один, п'ять, вісім. Докладіть до цього всю пильність, покажіть у вірі вашій чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стримання, а в стриманості терпеливість, а в терпеливості благочестя, благочесті братерство, братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно вас зробить нетлінними, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.